Почнемо із начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Напередодні росіяни завдали удару по Золочівській громаді. Семеро людей зазнали поранень. Розкажіть, будь ласка, в якому вони стані, яка допомога людям надається?
Три людини наразі ще перебувають в лікарнях, стан середньої тяжкості. Всім іншим була надана допомога на місці. В принципі, ситуація стабільна тут. Звичайно, що десятки житлових будинків пошкоджені, знову там і лінії електропередач, і наша критична інфраструктура в самому селищі. Да? Однак наразі всі місцеві служби працюють над оперативним відновленням. Загалом за добу ми мали такий, скажімо так, масований удар. Це е, майже тридцять е, відповідно ворожих безпілотників, з них двадцять три було збито, е, шістнадцять керованих авіабомб. Скажімо так, за останні два місяці такої великої кількості ми ще е, не мали. Значить, удари, знову ж таки, це по населеному пункту, це виключно цивільна інфраструктура по нашим, скажімо так, приватним підприємствам, які жодного відношення до військової, тобто тематики не мають. Ну і надалі продовжуємо, відповідно, тримати наш фронт.
А такої інтенсивності обстрілів не було за який період? Наскільки це суттєве зростання?
Ну, ось я вам просто наведу е, приклад. До початку Курської відповідно операції ми мали на добу е, біля шістдесяти ударів керованих авіабомб по населеним пунктам е, відповідно Харківщини.
Угу.
З початком Курської операції ми в середньому маємо п'ять-шість ударів керованих авіабомб по нашій території. Тому шістнадцять кабів за добу, сім фактично по одному населеному пункту. Це досить така, тобто істотна, істотна зміна військової там обстановки.
Угу. За останні півроку так точно істотне зростання. Що нам про Куп'янщину скажете? Там, де росіяни намагаються просуватися, намагаються плацдарм собі формувати для подальшого руху вглиб Харківської області.
Ну, на Харківському напрямку, почну на півночі нашої території, ситуація особливих змін не зазнала, хоча наші військові там дійсно героїчно боронять фронт, фактично мають обстріли численні по своїх, відповідно, позиціях, і авіаудари, і керовані авіабомби, знову ж таки, і е, якщо брати підсумково, за добу біля п'ятисот там обстрілів по наших, відповідно, позиціях.
Угу.
По Куп'янському напрямку відбивали біля десяти ворожих атак, частина з них, відповідно, триває і зараз. Тому, звичайно, там важко, однак все одно наші воїни позиції стримують, і ворог істотного просування вглиб нашої території немає.
А люди виїздять цивільні звідти?
Ну, це напряму залежить від, знову ж таки, інтенсивності обстрілів. Наприклад, сьогодні ми евакуювали з того напрямку сорок дев'ять людей, з них вісім – це діти були. То, звичайно, для нас це досить істотний, скажімо так, показник, особливо коли погоджуються все ж таки виїжджати сім'ї там, де є ще діти. А, значить, тим не менше, от до нас звернулась за евакуацію, в тому числі, ну, тобто цивільна особа, жінка, яка має ампутацію нижньої кінцівки внаслідок обстрілу. Однак наразі провести евакуаційні заходи досить важко, тому що цей населений пункт – це фактично вже зона ведення активних бойових дій. І наразі вже комунікуємо з нашими військовими для того, щоб при, скажімо так, першій ж можливості провести евакуаційні заходи.
Угу.
Тому це все є наслідком того, що люди все ж таки невчасно приймають рішення щодо евакуації, а ми все ж таки комунікуємо про, про те, що у нас триста п'ятдесят два населені пункти, які мають статус евакуації, тобто там знаходитися не
Ну і відкладати, відкладати евакуацію небезпечно, тому що потім доведеться залучати ще більше сил, аби людину вивезти. Пане Олеже, дякую, що ви приєднались до ефіру. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.